Не знаю, як буде чутно. Літають ці кляті шахеди чи як їх там, герані, шмурані, молнії. Щось літає прямо над нашою рідною Салтівкою. Їх намагаються збити, стріляють, якісь вибухи далекі. Дівчатка в коридорі сидять. Така от нічка у Харкові. Зараз десь близько часу ночі. Ой, неприємно. Не то, що скажу неприємно, а жахливо, страшно, моторошно. Навіть не знаєш, як це розповісти. І коли це все скінчиться, одному Богу відомо. Але ми сподіваємось. Ой, ніч опять не вдалась. Сна вже, мабуть, не буде, хоча ні, треба. Треба йти у ліжко і намагатися заснути. Треба, мабуть, балкона закривати. Все, до ранку. А ось і ранок, мої любі передплатники україномовного каналу. Доброго ранку. Хоча як доброго такий ранок не назовеш, але усім доброго, щоб він був добрий. Лунає повітряна тривога пів на п'яту, третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Вихідний. Ну, вихідний гарно, а що такий ранок, це не дуже. Зараз скажуть, що нас чекає. Вже і каби були, і безпілотники. Зараз от, ну да, ракетна небезпека. Зрозуміло, все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Незвичайно будемо жити, незважаючи ні на що.